У Житомирі благодійний фонд «Штаб допомоги Житомир» разом із майором ЗСУ та благодійником Тарасом Березовцем передали на потреби захисників партію нової техніки.
Сьогодні благодійний фонд «Штаб допомоги Житомир» – це наші давні друзі, які нам допомагають з 2022 року. Завдяки моїм підписникам, зокрема завдяки нашим підписникам зі Сполучених Штатів Америки, які надали благодійну допомогу для підтримки підрозділів Збройних сил України, фондом «Штаб допомоги Житомир» були закуплені на сьогоднішній день 8 мотоциклів, які будуть передані підрозділам 95-ї десантно-штурмової бригади, підрозділам Головного управління розвідки Міністерства оборони. Автобус прекрасний, який ви бачите, і він так само сьогодні буде переданий 95-й бригаді. І ми передаємо також сьогодні автівку для підрозділів, для бригад сил територіальної оборони, яка так само виконує завдання на одному з найгарячіших напрямків.
Завдяки мотоциклам військові зможуть ефективно виконувати бойові завдання на лінії фронту, а автобус забезпечуватиме транспортування військовослужбовців.
Завдяки нашому другу Тарасу Березовцю, політолог, військовий, його підписникам, його друзям ми змогли отримати кошти і придбати дуже необхідні мотоцикли для нашого 13-го бата і автобус для 95-го. Це дуже вкрай важливо. Ну і много других речей, яких ми, на жаль, не можемо показати. Часто війна змінює свій вигляд, і поэтому задача быстро выскочить, быстро заскочить.
Так, то що, пусть
И на машинах це не всегда удобно. Это быстрые мотоциклы, которые можно быстро заїхати, быстро виїхати. І, ну як не, звісно, це не можна об'яснити, це дуже потрібно.
Очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко впевнений, що ця техніка є вкрай важливою для наших захисників.
Ми сьогодні передаємо вкрай важливу техніку, яка буде працювати точно на передовій, яка буде допомагати нашим розвідникам виконувати бойові завдання. Я в цьому переконаний. Це від тієї потреби мотоцикли, про які було сказано, і, безумовно, логістичний автобус для перевезення, знову ж таки, наших десантників. Я дякую волонтерам, дякую людям, які не втомлюються, не дивлячись на те, що минає вже 3,5 роки війни, продовжують донатити.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.